Сьогодні ми поговоримо про ситуацію з пожежами в опалювальний сезон. Зважаючи на те, що з настанням холодів зростає кількість пожеж та, на жаль, травмування і загибель людей на них. Цього року в області сталося вже дві тисячі п'ятсот п'ятдесят дев'ять пожеж, внаслідок яких загинуло п'ятдесят дев'ять осіб, в тому числі семеро дітей. Ще сорок вісім мешканців області отримали травми, тридцять осіб були врятовані фахівцями Де Ес Ен Ес. Понад дев'яносто пожеж сталося з початку грудня, п'ять людей загинули. Основними причинами виникнення пожеж залишаються необережне поводження з вогнем тисяча чотириста сімдесят дві пожежі, з них сто дев'яносто необережність під час куріння, використання свічок тощо. Порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації теплогенеруючого обладнання чотирнадцять пожеж, електрообладнання та електромереж чотириста шість пожеж. Порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей двісті вісімдесят шість пожеж, пустощі дітей з вогнем п'ятдесят шість пожеж. Щороку з настанням морозів кожна третя пожежа виникає під не-, від несправності та неправильного влаштування і експлуатації пічного опалення. Зокрема, пічне опалення часто господарі встановлюють з порушеннями норм протипожежної розділки, яка має бути з негорючих матеріалів у місці проходження димаря через дерев'яні конструкції горищ. Внаслідок цього дерев'яні конструкції навколо димарів нагріваються і починають тліти, а з часом і горіти. Піч – це джерело підвищеної пожежної небезпеки. Тому, щоб уникнути пожеж, не слід допускати перекалу печей. Потрібно слідкувати, щоб в стінах печей і димарях не було тріщин. Взагалі ремонт і монтаж печей слід довіряти тільки фахівцям-пічникам. Існує ще одна небезпека виникнення пожеж у випадках, коли розпалюють грубої печі і при цьому не в-, не закривають топковий отвір в печі, через що на дерев'яну підлогу випадає жар і нерідко спри-, спричиняє займання. Тому подбайте про захист підлоги перед топковим металевим листом, розмір якого має бути мінімум п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Обов'язковими елементами пічного опалення є заслінки для димаря. Традиційно їх основною функцією є забезпечення збереження тепла. Закрита заслінка перекриває можливість виходу продуктів горіння в димар. В результаті піч акумулює тепло. Але перекрита заслінка, що не дає можливість виходу продуктів горіння у димар, можна тільки тоді, коли повністю перегорить у печі паливо. Інакше це може призвести до отруєння чадним газом. Важливо пові-, провітрювати приміщення. Ще одне правило. Не рідше трьох разів на рік потрібно трусити сажу, в тому числі перед початком опалювального сезону. На жаль, минулої п'ятниці на Житомирщині сталася пожежа з трагічним наслідком у дерев'яному будинку. В селі Вербівка Коростенського району, де проживали сім'я та троє дітей. Внаслідок пожежі вигорів будинок. Під час гасіння пожежі в одній з кімнат рятувальники виявили тіла трьох дітей віком від двох до п'яти років. Їхня мати отримала опіки і була госпіталізована. Серед ймовірних причин займання за-, розглядається порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення.
Основна причина пожежі та усі обставини з'ясовуються. Ще раз хочу наголосити, що під час використання пічного опалення не допускається залишати печі, які отоплюються без нагляду, або доручати нагляд за ними дітям, сушити і складати на печах одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали, користуватися печами, які мають тріщини, розміщувати паливо, інші горючі речовини та матеріали безпосередньо перед топковим отвором, застосовувати для розпалювання печей легкозаймисті та горючі рідини, здійснювати топлення печей із відкритими дверцятами, топки тощо. Використовуючи електрообігрівачі, необхідно перевіряти справність електропроводки, розеток та штепселів вилок приладів, не перевантажувати мережу потужними споживачами. За будь-яким увімкненим електроприладом повинен бути постійний нагляд та важливо не допускати їх інтенсивної експлуатації. Трапляються випадки, коли тепловентилятори працюють цілодобово біля розвішаного одягу, і інколи одяг, що потрапляє на них, призводить до займання. А є випадки, коли тривалий час неконтрольовано працює тепловентилятор, при цьому електропроводка і розетка несправні. Тож своєчасно слід усувати усі чинні небезпеки, що можуть призвести до короткого замикання та подальшої пожежі. Крім того, завжди слід бути обережними при вживанні алкоголю. Цього року через необережне поводження з вогнем виникло тисяча чотириста сімдесят дві пожежі, сто дев'яносто з яких з вини курців. Під час таких пожеж загинуло двадцять вісім осіб. Найчастіше такі ситуації трапляються тоді, коли людина перебуває у стані сп'яніння. Тож краще зігрійте себе та своїх близьких теплом спілкування і турботи, а не алкоголем. Якщо ваші батьки проживають в селі, подбайте про їхню безпеку. Перевірте електропроводку, допоможіть їм привести в порядок пічне опалення. Згадайте, як колись ваші батьки оберігали вас від усіляких неприємностей і бід. Зараз допомоги потребують вони самі. І стосовно використання додаткових джерел енергії, зокрема генераторів. Ми вже проходили минулого року ситуації, пов'язані з порушеннями правил експлуатації генераторів у побуті. Я нагадую, основні правила генераторів можна використовувати тільки на відкритому повітрі. Заборонено встановлювати його в будівлі, тому що під час роботи виділяється чадний газ, що може призвести до отруєння, як і це було торік. Нагадую, у грудні двадцять другого року на території Курненської територіальної громади Житомирського району через неправильну експлуатацію бензинового генератора в приватному житловому будинку отруїлися чадним газом дівчата віком три та шістнадцять років. Як з'ясувалося, генератор був встановлений у прибудові до приватного житлового будинку, через вікно кинули кабель до кімнати, а діти знаходились у ближній до прибудови кімнати. Був вітер і, очевидно, під час роботи генератора відпрацьовані речовини потрапили у помешкання.
Щоб не сталося біди, суворо дотримуйтесь елементарних правил безпеки під час використання генераторів, свічок, пічного опалення та заощадливо ставтеся до електроенергії і не перевантажуйте мережу. І на завершення хочу нагадати, що на увесь зимовий період в області працюють пункти незламності, в тому числі і на базі підрозділів Де Ес Ен Ес та мобільні пункти, де на випадок відключення електроенергії можна зігрітися, попити гарячого чаю, підзарядити гаджети, є доступ до інтернету. Для дітей на базі пунктів незламності теж створені умови для дозвілля у відведених для них спеціальних дитячих куточках на той час, доки батьки вирішують усі вищезгадані питання. Безпечної вам зими!